Друзі, всіх вітаю! З вами John BULLDOZER. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Вам це не важко, всього лише одна секунда для вас, а мені буде дуже приємно. І я вже нарешті дочекався своєї посилки. Я заказав сорочку кастомну сто відсотків органічної бавовни. Ось вона вже тут. Я вже розпаковую, я не дочекаюсь. Я вже швиденько розпаковую. Будемо дивитися одразу. А що тут всередині? А тут всередині контейнер! Картоновий контейнер. Шикарно, давайте подивимося. Дивіться, розмір один к вісімнадцяти десь плюс-мінус. Дивіться, як все зроблено. Оригінально, шикарно, просто супер. Я розпаковую далі. Я вже хочу подивитися, я чекав цю сорочку, ну це просто супер. Одразу бренд PETROLHEAD, шикарно, бірочки, все супер. ку ар-код також можете зайти подивитися. Це одразу. Якість шикарна, просто супер. Тут принт шикарний. Мені дуже подобається, як вона, як вона в руках взагалі. До шкіри шикарно. Дивимось. Принт. Ось принт. Я заказав собі таку кастомну сорочку, дивіться. Супер. Принт шикарний. Камера так не передає, але вона чорна-чорна. Просто супер, друзі. Я буду її носити з задоволенням, вона мені дуже подобається. Я дякую своєму товаришу. Він має, до речі, два бренди. Один бренд називається Стрічка, а другий PETROLHEAD. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки. А також на сайті for car lovers Shop ви знайдете класичні кастомні сорочки, шорти, спортивні штани, сорочки, які складаються з двох шарів матеріалу, першого слою та теплої підкладки. А для прихильників вельвету є вельветові шорти, штани та піджаки. Залітай на сайт for car lovers Shop. І нехай щастить!
Run it up like a nigga earn it. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pulling up, and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earn it. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Pull up, pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. I don't wanna talk or to listen. Diamonds on me drip, I'm a wishing.